сьогодні ми поговоримо про стандартну відкриту хірургічну техніку крікаторіотомії. Перш ніж проводити хірургічне забезпечення прохідності дихальних шляхів, пам'ятайте, що існують три способи, рекомендовані комітетом ті 3 які з них обрати залежить від вашої професійної підготовки та практики, перш ніж проводити цю маніпуляцію на живому пораненому. Як тільки виникли показання для хірургічної крікотереотомії, почніть підготовку необхідних інструментів. Роздуйте манжету та перевірте її цілісність шляхом ведення 10 мл повітря, після чого приведіть манжету в початкове положення. Підготуйте скальпель, підніміть підборіддя пораненого, щоб краще бачити гортань. розмістіть недомінантну руку над підборіддям пораненого, так, щоб гортань була між великим і вказівним пальцями. Пальпуйте крикотироїдну мембрану. Визначивши положення, обробіть ділянку шкіри спиртом або повідом-юдіном. Отримуйте трахею для стабілізації дихальних шляхів. Прикладіть незначне зусилля, щоб зафіксувати голову. Зробіть вертикальний розріз від верху крикотероїдної мембрани донизу. Приклавши незначне зусилля на шкіру, ви розведете м'які тканини та ідентифікуєте крикотероїдну мембрану. Зробіть горизонтальний розріз і введіть трахеальний гачок. Відведіть хрещі вверх, щоб відкрити трахею. Візьміть трахеальну трубку та проштовхуючи, введіть всередину. Ввівши трубку, вийміть трахеальний гачок. Роздуйте манжету, щоб зафіксувати трубку всередині, ввівши в неї 10 мл повітря. Одразу після введення трубки та роздування манжети. Проведіть відсмоктування, щоб переконатись, що просвіт трубки чистий. Перевірте запотівання трубки або двосторонні рухи грудної клітки, якщо поранений без свідомості. Якщо хтось може вам допомогти, під'єднайте мішок амбу. Та використайте статоскоп щоб послухати епігастральну ділянку. також слідкуйте за рухами грудної клітки та прослухайте обидві легені. Як тільки ви переконались в прохідності дихальних шляхів, зафіксуйте трубку до тіла пораненого. зафіксувавши трубку, переоцініть надану допомогу, слідкуйте за сатурацією та задокументуйте всю надану допомогу в карці пораненого.